Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Пане Тарасе, ми вас щиро вітаємо. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
А пане Тарасе, ви знаєте, от ми власне спостерігаємо за цією епопеєю, як Трамп боїться Камали Гарріс вже кілька тижнів. Він постійно говорить, що він не готовий з нею вести дебати. Він от на цьому тижні він вже тричі міняв свою думку. Він сказав, що він не буде з нею дебатувати, тому що він не так переможець і на що це робити. Ну, створюється враження, що боїться просто Дональд Трамп, тому що він і старший за віком, він тепер той самий old man. Ну і Камала може його як прокурор, якби вщент по всім його кримінальним провадженням знищувати. І от останній кейс, він не готовий вийти з нею на ей бі сі десятого вересня, а готовий раніше на своїх умовах. Як взагалі ви оцінюєте поведінку штабу Дональда Трампа, ну і фактично республіканської партії?
Ну, це передвиборча кампанія. Коли він перше відмовився, вона ще не була кандидатом, а був ще Байден. Це технологічний трюк, він фактично показує, що вона йому на рівні, що він буде спілкуватися тільки з президентом. Далі це називається нав'язування свого порядку денного. Говорить, що так і так. Ну, стосовно віку і прокурору, ну, Трамп теж буде запитувати, а чого ти не посадила Хантера Байдена, наприклад, і так далі. Тому це ми не повинні це розглядати, <laughs> знаєте, що хтось когось там боїться. Вони працюють в рамках своїх кампаній і працюють, виходячи з розрахунків. Я вас запевняю, вони там все рахують достатньо потужно, і це називається перекидування, це знову-таки, це нав'язування, якщо так політтехнологічно говорити, нав'язування свого порядку денного. Я тобі говорю, приходь туди, куди я тобі говорю, ми будемо так, ми, ми вимагаємо глядачів, наприклад, там. Якщо ти не хочеш, то ти боїшся перед глядачами виступати і так далі. Тому, тому це не слід розглядати, як, знаєте, хто, щось хтось когось там боїться. У них рівні зараз абсолютно умови, і не факт, що воно там буде... Ну, тобто ми ще багато чого побачимо, і чорного піару, і всіх розмов навколо цього, тому що в американські вибори вони достатньо жорсткі, на порядок більш жорсткі, ніж, наприклад, в Україні. Там, наприклад, офіційно можна замовити чорний піар проти одного з суперників ледь не з фонду партії. І тому там ми, ми, ми ще й не таке побачимо.
Цікавий момент, як ви оцінюєте, наскільки важливо буде дебати між віцепрезидентами? Ді Венс від команди Дональда Трампа, його називають абсолютним клоном Трампа. Ну і в цей же ж момент всі говорять, що фактично Камала Гарріс буде наближатися до, щоб віце-президентом став, став теж колишній прокурор і колишній губернатор.
І тут ключове питання, наскільки віце-президент може підсилити команду Камали Гарріс і навпаки, наскільки Ді Венс, абсолютний клон Дональда Трампа, може послабити Трампа, тому що він таким чином не розширює свій електорат, а обирає віце-президентом абсолютно копію себе. Це означає, що голосувати будуть люди, які абсолютні трампісти. Що скажете?
Ну, подивимось знову таки. Ми повинні розуміти, що от що специфіка, специфіка виборів Сполучених Штатів Америки президентських в тому, що фактично обирає не народ, а штати. Тому там різниця може бути, як це було з, з Хіларі Клінтон, на два мільйони голосів, але Хіларі програла вибори. Їй навіть той самий сі бі сі, я пам'ятаю, дванадцять відсотків розрив малювали, але врешті-решт виявилось тільки два, і вона програла вибори. От на що ми повинні розуміти, що там в основному боротьба за тими штатами, які коливаються, і за ті десять відсотків, які приходять в останній момент і приймають рішення. По Камалі ж невідомо ще, хто буде ще цим віце-президентом. І чи зможе, чи хто, хто конкретно буде. Говорять там про пана Шапіро. Ну там, але
От я про це і кажу, Шапіро, да, колишній губернатор і колишній прокурор.
пана...
Так.
Ні, ну те, що прокурор, то таке. Він, я ж, вони ж запитають, чого вони, коли ви посадите Хантера Байдена, і на цьому, <laughs> і на цьому теж будуть запитувати, там же ж йдуть. Ну, ми не повинні на цьому, на прокурорських цих всіх речах, там більше що Трамп скрізь е- виправданий і його не посадять, хто б там не думав, до речі, в Україні у нас. А, і ми повинні <coughs> розуміти, що пан Шапіро ж єврей, а в демократичній партії великий розкол в дійсності стосовно допомоги Ізраїлю. Як не, як не дивно, найбільшу підтримку а, Ізраїлю якраз республіканці е, надають, і вони більш жорстко за нього виступають. Це при тому, що єврейська громада зазвичай була, е, залишається демократами. Тому говорити, що, знаєте, от саме дебати будуть визначати той статус, про який ми говоримо, ну, дебати, вони зазвичай фіксують статус-кво і десь визначають якісь там, можуть якісь вплинути на коливання тих людей, які є. А далі там можуть виникати теж питання, як я вам сказав, що великий розкол демократичної партії саме по з питань підтримки Ізраїлю. Бо демократична партія дуже сильно полівішала в останній час. І там багато людей якраз виступають проти Ізраїлю, за там Палестину і так далі. Тому сказати, що все так райдужно у всіх штабах, я б вам не сказав. І буде дуже запекла боротьба, і ми будемо бачити ще багато чого. Але нічого буде невідомо до кінця. Абсолютно не буде до кінця, як я вам сказав, специфіка виборчої, виборчої системи Сполучених Штатів Америки президентської.
І цікавий момент, що Джош Шапіро, він губернатор Пенсільванії. Та, і от фактично з сімнадцятого року він був генеральним прокурором Пенсільванії, потім губернатором. І всі кажуть про те, що Пенсільванія дуже важливий штат для демократів. Що скажете, і тому саме, можливо, їм з великою долею ймовірністю Камала Гарріс, їй потрібна так само підтримка в Пенсільванії, вона обирає його.
Ну, ні, ну там логічно, вона жінка, а їй потрібен білий чоловік, тут зрозуміло. Але ж я вам сказав, які проблеми з, з підтримкою Ізраїлю, тим більше Ізраїль не не збирається зупиняти війну, як того хоче зараз адміністрація Байдена. А от ми бачимо, там пишуть, що ледь вже в ультимативній формі вимагають припинення війни і незадоволені, як Ізраїль нищить, наприклад, своїх ворогів. А ця війна не закінчиться і може вплинути теж на вибори Сполучених Штатів Америки. Ми теж не повинні це забувати. Тобто там ще багато факторів, які ми часто не знаємо, досить обмежено маємо ну, фокус того, що відбувається, але можна точно сказати, що це буде мати, ну, чи буде мати вплив ця Пенсильванія? Так, це один з цих штатів, які коливаються, те, що називається. Вони можуть голосувати як за демократів, так і за республіканців. І тому, звичайно, що популярний губернатор вплине, скоріш за все, на позиції саме в цьому штаті. Але, знову-таки, враховуючи ставлення до Ізраїлю, це може вплинути на інших людей вже поза іншими штатами. Тому тут великі, в дійсності, проблеми стикаються, як і Трамп, який в дійсності поспішив з цим, з Ді Венсом, це вже зараз самі республіканці визнають, що Ді Венс же був як, якщо той старий, цей старий, то повинен бути молодий. І, звичайно, що тепер в дійсності питання в тому, чи зможуть вони вискочити за своє електоральне ядро, велике питання. Але Трамп теж, я, судячи з його заяв, бачу, що він пом'якшує позиції по деяких питаннях, намагаючись здобути більше підтримки в інших колах і так далі.
Дивно, що Дональд Трамп, ну, з його боку, звичайно, що не дивно, не зробив віце-президенткою Нікі Хейлі, кандидаткою віце-президента, звичайно. Тоді була б дуже цікава історія. Нікі Хейлі, Камала Гарріс, Дональд Трамп, ну і е, Джош Шапіро. Як ви вважаєте, чи є взагалі у Нікі Хейлі зараз шанси, можливо, е, зараз бути на Олімпі, чи те, що вона абсолютно беззаперечно підтримала Трампа, тим вона знищила свою політичну кар'єру?
Чого вона знищила політичну кар'єру?
Ну, вона злилася під нього, вона, тобто, почала говорити, вона абсолютно змінила свою риторику. Тобто вона будувала свою політичну кар'єру в, в першій половині, вона засуджувала політику Трампа, діяла як самостійний кандидат, а потім просто злилася під Трампа і все. Сказала, так, я його підтримую, він класний.
Ну, це, це, це не українська політика, де один, знаєте, там міняють партії просто так і там змінюються. Там є конкретні дві мейнстрімні партії. Незалежних кандидатів там бути не може. І тому Хейлі, звичайно, йде в, в рамках партійної установки, партія обрала, і відповідно вона буде слідувати цьому. Тут, тут нічого дивного немає, хто сказав, що вона знищила свою кар'єру. Навпаки, якби вона незалежний кандидат пішла, вона б знищила свою кар'єру, її просто затерла дві партії. От і все. А так, ну, буде продовжувати. Вона в достатньо ще молодому віці і зможе, може, має велике політичне майбутнє, я впевнений.
І от останні теж новини. Суд у Вашингтоні відновив розгляд кримінальної справи проти Трампа щодо втручання в вибори. ЗМІ з посиланням на рішення окружного судді Тані Чуткан. Слухання призначене на шістнадцяте серпня. Відновлення розгляду пов'язане з рішенням Верховного суду, який в липні відмовився визнати за Трампом абсолютний імунітет від юридичного переслідування за дії, які він вчиняв, перебуваючи на посаді президента. Якось це може зіграти на президентських перегонах?
Ну, більше в плюс Трампу, він знову, він буде тепер говорити, да, ну да, він буде говорити, спочатку вони готували замах на мене, так, а тепер не, не змогли вбити, а тепер вони готують нові справи. І все. <laughs> Тут він вміє це, це правильно пояснити.
Ще хотіла вас запитати про позицію, ну, щодо, щодо України. ЄС вимагає від Угорщини та Словаччини злізти з нафтової голки Росії, не плутати Україну. В Єврокомісії вважають, що дві країни отримують достатньо нафти і немає потреби в жодних термінових консультаціях за участі України. Ну, це ми говоримо про звинувачення України в нафтовій блокаді. Її звинувачують Угорщина та Словаччина. Як ви оцінюєте взагалі цей кейс, на ваш погляд, щодо трубопровода «Дружба»?
Чудово. Хамів треба виховувати. Ті, хто не знають, як слід вже розмовляти з Україною, повинні розуміти, що у нас є взаємозалежність з багатьох питань. І це предмет виховання, в тому числі Орбана і пана Фіцо, які щось забагато рота розкривали і в неповажному тоні взагалі з Україною розмовляли. Ну, Україна показала, що, виявляється, можна смикнути за ті ніточки, які, від яких вам буде дуже боляче. Ви повинні розуміти, там, що нафта все рівно продовжує постачати. Там вже ж питання в самі нафтовій Лукойла. Вона, скоріш за все, йде зі знижкою там тридцять-сорок відсотків. Це означає, що, скоріш за все, це оплата корупційних послуг Орбану та Фіца. Там партійна каса, скоріш за все, за це фінансується. Там особисті, мабуть, якісь речі. Тому вони так всі смикаються і кричать, що вони в облозі. Ніякої облози, облоги немає. Купуйте нафту в Хорватії, купуйте нафту в інших країнах, в чому проблема? І далі починається оцей смішний шантаж, що ми не будемо електрику постачати. Так ви ж не постачаєте, ви ж продаєте. Так що не треба тут, знаєте, нам розповідати казки, що, що ви так сильно переживаєте за, за нас. Ми повинні розуміти, скрізь тільки бізнес, ніяких там благодійності не існує і так далі. Тому абсолютно правильний момент показувати теж, не боятися посваритися там, де, там, де потрібно обстоювати інтереси країни.
Пане Тарасе, дякуємо вам щиро. Дякую, традиційно запрошуємо до студії «Прямого» Тарас Загородній, відомий український політолог.